Засідає комісія з питань промисловості, підприємництва, будівництва та архітектури, транспорту та зв'язку, торгівлі та послуг. Виноситься на комісію одне питання про затвердження детального плану території ділянки площею 0,1814 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із зміною цільового призначення земельної ділянки в селі Переволока Чортківського району Тернопільської області.
Дивіться, проект детального плану розглядався на містобудівній раді. По ньому пройшли громадські обговорення, громадські слухання відбулися, але були зауваження щодо того, що потрібно доопрацювати детальний проект даного детального плану, добавивши і розробивши розділи інженерно-технічних заходів цивільного захисту. Ці розділи були розроблені, подані на розгляд, опрацьовані, і тепер детальний план цілісний подається
Прізвище хто там.
на затвердження міської ради.
Скажіть, щоб люди знали, бо
Що за ділянка?
Змінюється цільове призначення земельної ділянки з ОСГ під будівництво. Це ділянка перебуває в приватній власності Волощук Оксани Йосипівни, село Переволока.
Її ділянка проводиться
Ну, це... Вона
Її
і
користувалася нею,
так, але вона під ОСГ, вона її приватна власність, так.
і вона приватизована.
Є витяг з Державного реєстру речових прав про...
Тобто вона на цій ділянці хоче будувати щось.
Так.
І ділянка хай.
дивіться, щоб родичів ваших не було нікого і так далі, бо я не знаю.
Її приватна земельна ділянка.
Ну, та я думаю, що земельна комісія виїжджала там на місце і дивилася, що там все нормально.
Ну, земельна комісія давала дозвіл на розроблення цього детального плану.
Ну, то все.
То воно в межах села чи за межами?
В межах, в Переволоці.
За межами не може бути. Взагалі не може бути за межами села.
Ну так, це в межах.
Логічно.
Дачне будівництво за межі.
Ні, бо я думаю, я маю за межами, може там щось побудувати чи там.
<laughs> Дачу можете,
<laughs>
Тут є схема, якщо хочете, можете ознайомитися.
дачу.
В межах села, це згідно генплану.
Угу.
Генплан чинний. Міняє собі людина з ОСГ під будівництво
Хай міняють.
так, не будується.
обслуговування житлових будівель і споруд.
Ну, хоче робити.
Хто за таку зміну? Хто за? Одноголосно.
Дивіться, ми... А, закінчиться, потім побалакаємо. Все?
Все, питання вичерпано.
Питання вичерпано.
Дякую.
Дивіться.